Про ситуацію із мінуванням ЗАЕС, візиту Гроссі, взагалі наскільки зараз дійсно ми можемо говорити про реальні небезпеки, поговоримо з політтехнологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Стосовно дійсно ситуації на ЗАЕС, наскільки ми зараз впритул підійшли до того, що рашисти можуть все-таки здійснити підрив підприємства, бо ми всі розуміємо, що підрив Каховської ГЕС – це певною мірою був сигнал.
Ні, ну така небезпека завжди існувала, тому що як тільки була захоплена Запорізька АЕС, це було знаєте, в ризиках, які існували. Тому, в принципі, і було попередження, в принципі, Російської Федерації півроку тому, що навіть використання брудної ядерної бомби на території України матиме великі наслідки для Російської Федерації. Чи будуть, наприклад, західні країни розглядати це як використання брудної ядерної зброї, поки що велике питання, але сподіваюся, що так. Але ж проблема з вибухом на Запорізькій АЕС, вона ж теж там палиться у двох кінцях. Якщо вітерець, наприклад, подує, наприклад, в сторону Російської Федерації або, наприклад, на країни НАТО, а згідно з доктриною країни НАТО, радіаційне забруднення – це теж є ознакою нападу на територію країн НАТО. Тому це поки що таке питання, і знову таки, і що це вирішить, наприклад, для Російської Федерації? Ну, жодних цілей вони все рівно не досягнуть в цьому.
Пане Тарасе, але ж ми знаємо, наскільки бояться цього ядерного шантажу у країнах Європи. Можливо, тут інші цілі якісь, наприклад, зменшити допомогу Україні, підтримку.
Ну, нехай тоді, якщо вони бояться, вони набирають російську еліту і всім їм говорять, і в тому числі керівництво компанії «Росатом», що ви несете колективну відповідальність, що буде відбуватися на Запорізькій АЕС. Чітко і ясно всіх попереджаємо. Якщо хто не зрозумів, наприклад, включити Росію нарешті в чорний список ФАТФ для того, щоб показати серйозність на намір. Нарешті визнати Росію в якості країну-спонсора тероризму. Пану Гроссі, замість того, щоб сидіти, бекати та мекати, так, показувати, що він взагалі існує, навіщо існує МАГАТЕ.
Так він каже про дві сторони знову.
Наприклад, запровадити хоча б...
Ми знову чуємо про дві сторони.
Ну, це він одні сторони може собі вдома говорити, дружині, дітям чи комусь іншому. У нього є такі механізми, які хоча б запровадити ембарго на, не ембарго, а мораторій на введення нових станцій за межами Росії, тому що ж Росія активно будує станції, Бангладеш, Туреччини, да.
Росатом, так, зокрема, я так розумію, Угорщина, так, там теж.
А МАГАТЕ може сказати, ми просто не приймемо, ви можете будувати все, що завгодно, ми просто не приймемо це, ви можете, і невідомо, коли зніме. Оце давно може він робити. Про дві сторони він, я як сказав, може собі вдома говорити.
А чому не робить? Чому може зробити, але не робить? Що тут? Гроші, страх, політика, що тут?
А тому що МАГАТЕ,
В чому справа?
ну дивіться, ну як і ООН, МАГАТЕ це ж частина ООН, це ж воно ж під контролем, теж під впливом знаходиться, в тому числі авторитарних урядів. А МАГАТЕ ще складніше, оскільки досить мало країн в світі має такі потужні ядерні технології, замкнені ядерні цикли, вони фактично і керують цим МАГАТЕ. Ну, заступником Гроссі є, наприклад, росіянин, так? Тому тут нічого дивного немає, і там є вплив і Китаю, є вплив і Сполучених Штатів Америки і так далі. Але поки що ну нічого вони просто не ворушаться. Але їх треба ворушити, тому що ну, і Україна теж повинна формувати відповідну коаліцію і тиск на МАГАТЕ як на одну з підрозділів. Але я ж говорю, все рівно тут головне питання в країнах Європи там, і Сполучених Штатів Америки, які теж нарешті повинні почати ворушитися і попередити всю російську еліту, що вони всі будуть нести за це відповідальність.
Угу. Так, до речі, знову ж таки, той самий Гроссі, він розуміє, що в разі радіаційної аварії на ЗАЕС, от, ну, ми всі пережили у свій час аварію на ЧАЕС, тоді ще був Радянський Союз, і просто всім Радянським Союзом тоді ліквідовували наслідки. ЗАЕС на окупованій території. Ми всі собі, я думаю, розуміємо, що там ніхто нічого ліквідовувати не збирається.
Та коротше, все рівно, він поїде, звідки він там зараз, з Аргентини чи з Бразилії, так? Ну це показує, що імпотентність, ну що,
Ну, хмару може і в Аргентину, до речі, принести, тут така справа.
ну це теж можливо, але ми бачимо, що це люди абсолютно імпотентні у всіх рішеннях, і вони нічого робити не збираються. Тут питання в тому, що знов-таки це головне питання до Сполучених Штатів Америки, чи виконують вони погрозу, яку заявляв, наприклад, Бен Ходжес, це колишній керівник військ США в Європі, коли заявляв, що використання ядерної зброї або, ну він не говорив про брудну ядерну зброю, про це Держдеп говорив, що у разі використання таких ядерних технологій, тоді Сполучені Штати Америки, країни НАТО будуть просто знищувати російське угруповання на території України конвенційними способами.
Угу. Зрозуміло. І знову ж таки, якщо Подивитися на це все спробувати. Я розумію, що логіка рашистів, вона нормальним людям не завжди вдається і зрозуміти, але я так розумію, що в тому числі вони можуть влаштувати теракт, аби зупинити контрнаступ і в тому числі деокупацію Криму.
Ну, теоретично це можливо, але, ну, я ж говорю, які ризики тут є. Тут ж вона ж обопільні ризики. Це і те, що якщо радіоактивна хмара піде на країни НАТО, наприклад, да, або на ту ж саму Російську Федерацію, або, наприклад, на Крим піде, який поки що знаходиться під їх контролем. На Туреччину може спокійно піти, на Болгарію, на Румунію може спокійно потрапити. Тому це така палиця о двох кінцях.
Ну так, ну знову ж таки ми бачили, що з підривом Каховської ГЕС теж вони, мабуть, не розраховували, що настільки для них це теж буде проблема створювати, бо вони і лінії оборони ті, що набудували, затопили. Зараз вже кажуть про те, що вони почали дуже хворіти інфекційними захворюваннями, зокрема там навіть тиф є. Ну, тобто фактично люди в цій парадигмі Першої світової таки продовжують жити. Але тут, знаєте, що цікаво? Цікаво, як це все, зокрема, зараз починають в інформаційному рашистському полі, зокрема, трактувати. Я в тому числі кажу про деокупацію, можливо, Криму. От, наприклад, очільник терористичної організації однієї під назвою ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин влаштував істерику, коли його попросили прокоментувати одну з заяв заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, яка сказала, що контрнаступ Збройних сил України йде за планом. Кухар Путіна підтвердив, що ЗСУ мають успіхи у Запорізькій області, а окупанти відступають. І окрім звільнення українськими силами оборони п'ятихаток, які підтверджували у Генеральному штабі, Пригожин також назвав ще кілька населених пунктів, з яких, за його версією, нібито вигнали рашистських окупантів, а у деяких, переконаний засновник цієї ПВК «Вагнер», вже діють українські диверсанти. І на тлі цього Пригожин згадав про нестачу боєприпасів та озброєння у рашистській армії, процитую: «Росія прокинеться якогось дня і з'ясує, що і Крим переданий українцям, іде пряме зрадництво інтересів РФ. Це все відбувається на тлі втрат». Ось така заява від терориста цього і кримінальника. Зараз ми можемо говорити про те, що морально готують рашистів до визнання неминучого, чи все ж таки тут він може інші цілі переслідувати?
Ну, я б такі заяви десь на 50% ділив, тому що росіяни часто говорили, що начебто є прориви української армії, і вони їх успішно відбили там для того, щоб демонструвати якісь успіхи. Тому я не виключаю, що вони саме так говорять, хоча, можливо, там і мається щось більш серйозне. Пригожин грає в іншу гру, він хоче показувати, що без ПВК Вагнера Шойгу нічого зробити не може, тобто продовження атаки на Шойгу та на Герасимова.
І теж така гра, що начебто снарядів немає, того немає, хоча наші воїни не підтверджують цю інформацію. Все ж таки з постачанням у них, ну принаймні під Бахмутом було все добре. А от що стосується після ударів по Криму, там можуть виникнути проблеми з логістикою, оскільки воно якраз через Чонгар постачалося. І чи є у них зараз такі можливості, так що це може створити їм проблеми саме у Запорізькій області.
Угу. Так, і зрозуміло. І знову ж таки про те, що можуть готувати рашисти і пропагандисти російські населення країни-агресора РФ до, в тому числі і здачі Криму і інших деокупованих територій, також казав і очільник нашої розвідки головного управління Кирило Буданов. І також, до речі, ще дуже цікава заява була, зокрема, від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він, коли коментував заяву Кремля про нібито виконання завдання з демілітаризації, теж, до речі, достатньо така цікава була Піскова заява, мовляв, що в Україні вже майже свого не залишилося озброєння. Мабуть, вони собі ставили за мету цієї демілітаризації перехід України на зброю стандартів НАТО. Не знаю, про це Пєсков не казав. Але коментуючи цю заяву, наш міністр закордонних справ в тому числі казав про те, що російська влада зможе будь-який програш подати як перемогу своєму населенню. І знаєте, тут теж виникає тепер питання. Вони дуже лякають терактом на ЗАЕС, використанням ядерної зброї, але з іншого боку можуть також і готувати населення інформаційно до визнання тих чи інших якихось своїх невдач на фронті, так, і перекручувати це як перемогу подавати. То як ми тут можемо знову ж таки це все трактувати і чи дійсно вони зараз можуть до такого сценарію вдаватися? Зокрема, про інформаційну підготовку, так, населення.
Ну, вони більше ніж півроку до цього готуються. Готують. Чому? Тому що коли вони тільки почали заявляти, що проти нас, проти них воює весь світ і все НАТО, вони фактично вже готують населення до відступу. Чому? Тому що підтема цього продовження розвиток цієї теми, що ми не сподівалися, що проти нас буде воювати увесь світ. Давайте відступимо і підготуємось краще. Тому я цього не виключаю, що вони до цього готуються. Ось, але будуть боротися до кінця, особливо це стосується Криму. Тут без заперечення, бо це для них сакральне місце.
Угу. Так, але от Буданов казав, до речі, про те ж, про зміну цих наративів Кремля, колишню зухвалу браваду все частіше витісняють питання, що буде, якщо Росія не зможе перемогти. Чи на Росії собі ставлять це питання також?
Ну, тут питання не що ставлять еліти, як вони бачать розвиток подій. Тут от що головне.
Ну, я розумію, що тут про еліти йдеться, бо ну зрозуміло, що це не ті, хто розмовляє з телевізором, ці питання собі має ставити.
Да, да, тобто тут питання в тому, що чи бачать, який розвиток подій бачить в першу чергу правляча еліта Росії, так? Чи вигідний їм програш такий, а я не виключаю, що сам факт програшу на території Російської Федерації, він, точніше, Росії в Україні вже використовується як фактор політичної боротьби безпосередньо в Росії. Пригожин, до речі, це активно розігрує. І от Пригожину, наприклад, цікава поразка Росії в Україні, тому що у нього є великі кар'єрні можливості після поразки в постпутінську епоху, так? І тому він, наприклад, це та сила або ті сили, які стоять за ним, яким цікаво, в принципі, щоб Росія програла цю війну. Тому тут можуть бути різні варіанти, але, знаєте, тут цікава була стаття Караганова, яка нещодавно вийшла, якщо ви там бачили, там є ж такий типу інтелектуал, який почав погрожувати країнам НАТО ударом по їх території. І, на мій погляд, він там трохи проговорився. Проговорився в тому, що ну, суть ідея в тому, що давайте вдаримо по ядерну зброю по території країн НАТО для того, щоб з'явився страх Росії. А чому це треба робити? Тому що російські еліти не бачать кінця краю того, що відбувається. Тому що у нього така цікава пасаж є, якщо теоретично, як він сказав, ми там захопимо Україну, то та ж війна ж не закінчиться, бо буде населення, яке буде постійно воювати, вони будуть знищуватись постійно, і нам потрібно, щоб їм потрібно, точніше, щоб Захід припинив постачання зброї Україні. А, на жаль, у них не виходить це зробити, тому що вони бачать, що Росія, Україна вже вибудовується як мілітаризована держава, так, за принципом Ізраїлю, де вже є власний Цахал, так, армія, є власний Мосад, це СБУ, яке активно знищує ворогів як всередині держави, там і працює по колаборантах, там той самий Кримський міст показує свої можливості, і на території Російської Федерації вони розуміють, що це створює великі проблеми для Росії, для російської еліти і для їхнього майбутнього у їхній країни. Тому вони і намагаються вже лякати ядерною зброєю, і намагаються різними способами зупинити. Там же ж головне питання – зупинити допомогу зброєю. Ось що головне хоче досягнути Російська Федерація.
Так, і знову ж таки, якщо вдаватися до того коментаря, що залишав Кулеба, то, зокрема, він припускає, що однією з таких пояснень, одним із таких пояснень стосовно того, що можуть зараз на Росії говорити в разі, наприклад, втрати Криму, може бути про те, що він тягар для бюджету, наприклад, в тому числі. Таке може бути, таке спрацює?
Ні, я не думаю, що воно... Ні, так воно так, я не думаю, що так піде. Я думаю, що вони будуть це говорити, що, як я вам сказав, йти в такій парадигмі. Ми погано підготувалися до цієї війни, у нас немає союзників, так, давайте відступимо і будемо готуватися до нової атаки. А коли вона буде, звичайно, вони говорити не будуть.
Пригожин, який зараз дуже активно також і критикував і продовжує критикувати, якось теж може роль в цьому всьому відіграти? Чи він там буде якось, не знаю, чи посилювати, чи створювати конкуруючі також фірми зараз до російської армії?
Ну, я вам сказав, що Пригожин – це перший, хто зацікавлений у поразці Російської Федерації. Тому що він і так на лезі ножа ходить своїми заявами, а йому цікаво, тому що він має майбутнє в новій Росії, так? Навіть Кадиров не має майбутнього у новій Росії, тому що він повністю залежний від Путіна. А от Пригожин, він не сильно залежний від Путіна. Більш того, він навіть міф навколо себе починає будувати оцей міф ЧВК Вагнера, там кладовище з'являється і так далі. Це фактично інфраструктура зовсім іншого мілітарного міфу, який будується навколо безпосередньо Пригожина. А у Путіна залишається такий застарілий міф Другої світової війни. Ну, елементарно, ветеранів вже немає, які могли б там сказати там, чи передати оцю сакральну силу там дідов воювали. А от у Пригожина є конкретні люди, які гинули, вони в достатньо такому розквіті сил, можна сказати. Пригожин може грати головну роль в тому, щоб брати участь в перерозподілі активів в Російській Федерації і, звичайно, претендувати на частину влади. От Пригожин – це цікавий в дійсності персонаж, який... А наше завдання – створити всі передумови для гарної громадянської війни на території Російської Федерації і в це багаття постійно підливати бензинчик.
Так, до речі, пане Тарасе, дуже цікаво зараз надійшло повідомлення. Путін екстрено скликав Радбез після ударів по мостах у Криму. Провів позапланове, попередньо не анонсоване засідання Радбеза. Нарада Путіна з постійними членами, що зазвичай проходить по п'ятницях, відбулася на один день раніше традиційного терміну. Як, на вашу думку, що там могло відбуватися? Наскільки взагалі це все сприйняли на Росії серйозно, те, що відбувається?
Так вони вже вони ж постійно проводять такі наради, ми вже бачили там їзда і так далі. Я ж говорю, перші удари по Криму почалися ще 9 серпня минулого року. Його ж постійно штурмують там, да? І тому говорити про те, що це чимось зараз відрізняється, ну я поки що не бачу, чим це відрізняється.
Ну, але було таке, що були якісь події надзвичайні, нібито так, але на Росії казали, ну, чого чекати, вже в п'ятницю це все обговоримо, а тут, здається, ну, це, ну, якщо не перший раз, то дуже рідко позапланові проводяться.
Ну добре, ну і що? Ну от найперше українське риторичне питання: і що? Ну, теоретично, як я сказав, ризик використання, застосування тактичної ядерної зброї під час штурму Криму, він, в принципі, зростає. Але чи наскільки він зростає? Тому що ж ми повинні розуміти, що тактична ядерна зброя – це теж та сама ракета, яку ми обстрілюємо, Росія обстрілює Україну. Ну, наприклад, це ракети Х-55, якщо не помиляюся. Це ж ракети, які це є тактична ядерна ракета, тільки вона без боєголовки. Ну, якщо ви використаєте теоретично, давайте подумаємо, а якщо її зіб'ють, там, да, бо її ж теж можна збивати, такі ракети. Використовувати по військах тактичні ядерні ракети, ну, немає ніякого сенсу, тому що немає такого скупчення військ.